Понедельник, утро. Розгрузився я. Тут їх куча коїлов. І всі стоять на вулиці, слушай, а я їхав парковано, интересно. Зачем? Так само, як загружався, теж на вулиці стояли всі. І зараз погодка така, дощик моросить, вони ж все одно всі мокрі. А такі от правила. Розгрузили мене рано утром, я тут прямо на території от постояв до полдев'ятого, і зараз диспетчер знайшов один груз. Тут це у нас виходить типу якийсь порт. І тут на території цього порта много всяких різних компаній. І це зараз виїжджаємо звідси. В основному метал тут бачу теж. Все, що то з металом зв'язано. А вот тут на виїзді вже ми так же само і заїжджав я з тої сторони. Вроді теж нікого нема. Значить, можна виїжджати. Оверсайчик якийсь неплохий стоїть. Походу, щось вивозить. Да, нормально. Виїжджаєш, заїжджаєш без питань. Все, ми вже виїжджаємо в город на світофори. Вот. Пишеться, що порт. Оказується, буду загружати оцю от бочку, а не контейнер краном. Сейчас мені закинуть. Нормально, не тяжело. Вроде 15 тисяч паунтов пишуть по документам, а на самом деле может меньше, может більше.
Сейчас на нижній дек сюда поставлю ближе до передка. І все. Все, загрузили. Такий тент мені. Чотенько. Два цепа использовал. Два цепа, разделил их на два. Получается 4 точки крепления и все. И погнали. 16 тысяч паунтов важит. Все, выезжаем сейчас на выезд, и там дадут документы. Это оверсайз серьезный. Заїхав на лавсик. Підзаправив до повного бака, тому що тут сама дешева солярочка. Дальше буде все дороже і дороже, так що я думаю, лучше тут заправитися і дальше їхати. Заїхав на моєчку. Заїхав вже в Арканзас на сороковки, прям в Арканзасі по сороковці їхав і тут возле фривея моєчка якраз була неплохо, вроде 4,9 звізди по рейтингу. Побачимо, як помиють. Бачу, тут пацанчики мексиканці работають. В принципі, недорого, 85 доларів помиють мені трак і трейлер. Це нормальна ціна. Класик Peterbilt тоже миється рядом. Этого вже помили, красавца. Зерновоз. Ох ти. В Україні на зерновозі постійно ганяв. Тут ще не пробував. Знизу люк відкрив і зерно висипалось. Чітко.
Ще один заїхав, тільки зелений. Похоже, знакомі вони з одної компанії. Гуляю, короче, я в Атланті, на окраїні Атланти. Зганяв в магазинчик якийсь тут большой фермерський. Чисто так, думаю, пройдуся. Зайшов туди, а там куча продукції нашої є. Халву, кетчупа взяв нашого слов'янського. Тут недалеко якраз біля вигрузки. А я пішочком. Правда, дощик трошки все перебиває. Сейчас надо быстренько дойти до трака. Вот так вот шагаю. Під мостом, хоч дождя немає. Вот это все бочки с нефтью. І туди далі. Я якраз десь на цю територію привіз цю бочку. Вау, дощ сильніше починається. Так, вот я стою при въезде вот туда. Короче, я тут стою, потому що хтось щось накосячив. Или я сам, или всі потрохи. Я заїхав туди вже. Сьогодні от з утра приїхав. Заскочив, все. А вони кажуть: "Слушай, в тебе на завтра доставка, потому що цю бочку треба знімати краном". Вони заказали кран на завтра.
І, короче, такий попандос. Диспетчер тоже, в принципі, нічого не сказав, що коли там що доставка. І я коли вже почав продивлятися документи, то там пишеться дата, а воно таке все мелкими цифрами. Я бачу, що на 8 утра. А не обратив внимания, яке число, а там пишеться, що 11, а сьогодні 10. І виходить точно, що на завтра. Я дзвоню диспетчеру, він теж такий, каже, зараз узнаю. Походу, він сам теж що-то протупив, не подивився, коли вигрузка. О, а я спішив приїхати сьогодні раніше, щоб розгрузитися і їхати десь далі. А в итоге така от ерунда получается. Сейчас вже час дня. Зганяв я в магазинчик тут рядом, минут 8 пішком. Правда, дощ мішав трохи мені прогулятися. І, короче, розрішив стоять мені тут при в'їзді. Чисто для мене дали добро. Тут вроде нормальний заїзд. Всі заїжджають. Цистерні заїжджають, я не мішаю нікому. І буду стояти до завтра. Такі справи. Ну зато, що я сьогодні взяв, класне, ряжанка, от наша кетчуп, пряники з медом. Вообще, халва. Чотенько. Хоть нормально вже почилаю, отдохну. Так что чуть-чуть плюсики есть в этом, ну. Вот такий кранище там стоит. Наконец-то будут разгружать. Уже 11:30. И только кран приїхав. Це ще полбіди. Ще нам було заїжджати мені в цей закоулок задом. Тут переїзд, ще не пряма дорога. І це було тяжело. Десь полчаса і грався, щоб заїхати сюди. Роздвинулося, тому що там міліметри, там 6 сантиметрів оставався між рамою і переїздом, коли заталкивав. Ну, нічого не зацепив, але все було в притірочку. Затолкав. Вот такое вот бывает. Блокировочку включав, бо аж начав пробуксовывать. Сейчас скинут мне быстренько и надо что-то шукать дальше.
Так, короче, сьогодні у нас четверг. І знайшли мені груза. Вчора я скинув ту бочку, але так і не виїхав з Атланти. Тому що не було грузов домой, в сторону дома. А якщо випадали, то якісь сильно дешеві, короче. І я так простояв вчора цілий день і під вечір знайшов мені от на утро загрузочку. Оцей от трейлер. Короче, пытаются как-то загнать, не получается форклифтами поднимать, бо він хилиться в сторону. Сейчас нашли, короче, трачка. І під'їхав під таку рампу, сейчас чисто буде заталкувати мені. Щось так він довго заїжджає. Короче, трошки довга процедура получается, ну. Надіюсь, якось загрузять. Наконец-то загрузили вже з горем пополам. Трак той до кінця не міг витолкати, бо буксував на той рампі. Затаскав, затягнув трошки траком, а потім отцепили і форкліфтом этим зеленим їхнім затолкали. В нього дишло. Сама стріла виталкується, то він просто стрілою витягнув, стрілу витягнув і затолкав до самого передка. Тут оставив місто, може, щось ще буде по дорозі для якогось ще одного паршила. Все, кинув пару цепей. Скільки міста ще пустує. Короче, проїхав вже Атланту. Виїхав з Атланти вже, поки нічого нема по путі. Так і їду з цим трейлером. Походу, так я до фініша з ним і дойду. О, резина тут потерта. Видать, волоком тягали. Тут вроде новенька даже вообще. Кое-де подушки бачу нові вроде стоять, так що треба ще його підлімпічити. Буде работать.
Ось так і згружаю тепер трейлер. Приїхав мужичок своїм траком. Нашли таку естакаду. Сейчас форклифтом чуть приподнимає трейлер, потому що не міг зацепити сідло, а в цього трака немає подушок, все на ресорах. І все, така от сцепочка получится у чувака. Прикольно. Жаль. Так, короче, взяли мені новий грузик через дом на Оклахому. Уже загрузився, листи металла. То це я одеяло вже кинув, щоб не порвало углы. Отут тут такі от листи. Для тарпа опасно. Сейчас ще затарпувати і все. Все, двигаемся в сторону дома. Вернее, двигаюсь прям домой. Сейчас вот граница буде вже Міссурі. По центрі цієї річки. Граница. И мы заезжаем в Сант-Луис, начало Миссури, и там 3 часа, 3,5, и я вже вдома. На парковочку буду свою заезжать и выходи дома. Миссури. Привет, Миссури, я дома. И Сант-Луис. Город серьезный. Что-то там случилось, аварія якась. Якась маленька аварія. Чуть трафік Все, прискакав я вже на парковочку свою. Вот мое место. Сейчас надо убрать свого мелкого, потом поставить большого. Такий маленький грузик, почти незаметный. А 44 тысячи паунтов, это тонн 20 есть. Металл тяжелый, однако.